Так, друзья, всем привет. Сіємо пшеничку. Отака пшеничка шестипала. Не віяна нічого, просто. І удобрення 18,46. Це я вчора тут же ж забедитував, ну, добедитував. І сьогодні вже сіємо. Вже трошки ми то просіяли. Я думаю, підзніму на пам'ять відео, щоб було. Подивимося. У нас, ну, земля, як вам сказати, зверху суха, внутрі нормально. Насипаємо повні банки, щоб побільше влазило. Сіємо, звісно, бедитували отак от, а сіємо отак от. Кидає трохи. Края ми не обсівали, то що не знаємо, наскільки пшениці хватить, як буде вже закінчуватися, тоді будемо, ну, обсіємо і все. Так воно все сипеться. Все вроді сипеться нормально. Ми тут не глибоко бедитували, щоб палки побиті, все. Ну а так, борони теж ж загортають, де остається, там все загортається. Ну, а кидає так непогано. Бо і на сівалки кидає, і в тракторі кидає. Ну нічого. Це ми вже четвертий раз засипалися, сіємо десь по 250 кілограм. Бо тут аж є, може, і бита, і всяка, ну, щоб запас був.
Бо в нас ось передають там дощі, должні бути. У нас вже та пшеничка, що ми сіяли, вже вилазить наверх. Ще неділька, дві і буде вже нормально. Отак воно є, отак воно, бачите, стоїть, ну, робиться. Палок, звісно, багато, але тут і подсолнух був сильний, звісно. Це не то, що там він сипав там по 20 чи по скільки. Тут нормально. Буде опять подсолнух по подсолнуху. Тут буде всього лиш десь 8 гектарів, якщо хватить пшениці. Ми насипаємо з відкритими, тоді трохи розгорнули і отак закрив. І все. Ну, нормально, короче. Йде потихеньку. Наскільки хватить пшениці, наскільки й буде, то що така ціна на пшеницю, це так. Ну, а там буде видно. Сіємо. Сіємо. А потім завтра будемо вивозити навоз. Вивозити навоз будемо, щоб переглянути треба, він як на краю, ми дивимося, щоб пшеницю кидало. Ну, а так, діло потрохи йде. Зараз трохи стану на цю сторону, бо вітер у ту сторону. Може задувати трохи, ну. А завтра ж будемо вивозити навоз, як все нормально, сюди будемо вивозити, там де будемо пахати. Бачите, як кидає, звісно, ну. А так, якщо вверх-вниз, хто його знає, скільки його треба. Отбивати там. Потім ще дотравлюю пшеницю. Ми от зверху почали і погнали вниз.
Те, що наверху трохи може десь і остається, все загортає боронкою. У нас боронки, не ципки, бо я бачу в людей ципки так натягнуто. Ні, у нас боронки тягнуться. Вони набилися, он палок, і тепер взагалі загортають бомба. От такі діла. Я ж кажу, пшениці десь 250 кг удобрення, ну, десь 50, може 60 кг йде. Небагато. То що удобрення 40 тисяч з копійками. Десь 42 з копійками, да. Бо ціна така на пшеницю, що удобрення, це я не знаю. Ну, а непогано виходить. Потім підзнімуся, як воно все зійде. Глянемо. Ну, отаке сіємо. Отакі діла. Ну, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.